Президент України Володимир Зеленський вирушив до столиці Сполучених Штатів Америки. Його супроводжують кілька європейських лідерів. Серед них президентка Європейського Союзу та генеральний секретар НАТО. Можливо, у відносинах із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом виникне напруга. Спочатку Трамп і Зеленський зустрінуться наодинці, пізніше до них приєднаються європейські лідери. Потім відбудеться робоча вечеря, яка триватиме кілька годин. Попередня зустріч Зеленського в лютому закінчилася скандалом. Тоді Сполучені Штати Америки тимчасово призупинили військову допомогу. Такий сценарій можливий і цього разу. Серед учасників візиту канцлер Німеччини, президентка Європейської комісії, президент Франції, президент Фінляндії, прем'єр-міністр Великої Британії, глава уряду Італії та генеральний секретар НАТО. Офіційна мета цієї поїздки – це підготовка можливих домовленостей щодо мирної угоди з президентом Росії. Європейські країни, особливо Німеччина, хочуть припинення вогню перед початком мирних переговорів. Але Трамп відкинув цей план. Він хоче прискорити процес. Президент Сполучених Штатів Америки анонсував тристоронні переговори з Зеленським і Путіним до кінця наступного тижня. Реалізація цього сценарію залежатиме від результатів зустрічі в Овальному кабінеті. Москва висловила скептицизм щодо цієї ідеї.